Та прийшла не сама, привела неждано Андрія Первозваного. У сучасному цифровому світі забувають звичаї українські діти. Сьогодні ми їх нагадаємо, у сучасному в них пограємо. Тож примостімося зручненько, розпочнемо вечорниці веселенько.
Українські вечорниці починаємо для вас. Вас вітаєм хлібом, сіллю, тож заходьте в добрий час. Нехай сміх і пісня ллється в серці кожного із нас.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний розвеселиться, співи танці не.
Учні четвертого і учні восьмого класу запрошують вас на свято українських вечорниць. Це одне з великих і улюблених свят українського народу, святого Андрія Первозваного. Коли була закінчена вся господарська робота, наступали довгі зимові вечори, люди збиралися разом, щоб відпочити, поспілкуватися, поспівати пісень, розказати жарти. Таким чином проводили вільний час. Напередодні ввечері молодь святкувала так звані Андріївські вечорниці. Збирали гуртом борошно, крупу, сушені яблука. Всі приходили до однієї хати, нас уже чекають в гостині.
Певно, з вами буде і гуляння, і частування, і справжнісіньке гадання. Зараз прийдуть дівчата, подарують мені свято. Ми будемо випікати калиту, таку хлібину непросту. Її раз у рік випікають, коли Андрія відзначають.
Дорога моя бабуся, я тебе уже боюся. Ти говориш сама до себе. Може, тобі таблетки якісь треба?
Діду, ти одні газети читаєш, окулярів майже не знімаєш. Тепер цифровий світ. Підписники мої, усім привіт.
Газети треба читати, щоб все на світі знати, а не в інтернеті зависати. Га- ваші гаджети до добра не доведуть.
Я не згідна з тобою, діду. Зламай свою вже піраміду. Сучасний світ сторіси знімає і новини в Ютубі розглядає.
І ще в тіктоці зависає, як моя дорога бабуся.
Я все це на відео зняла і буду далі знімати, як ми Андріївські вечорниці будемо святкувати. Зараз прийдуть дівчата, побачиш, як вони до свята готувались. Бо все.
Близенько, спішу до тебе, моє серденько, близенько, спішу до тебе.
Господинь, чи веселі ж вечорниці в нашій Україні?
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у тій хатинці будуть вечорниці.
Добрий вечір, тітко, добрий вечір, дядько. Прийшли до вас в гості українські дівчата. Вечорниці з радістю будемо вітати. Ми гостинці принесли до вашої хати.
Добрий вечір, любі дівчатка. Прошу, заходьте до хати.
Даруємо вам хліб і сіль, щоб
Не було між вами суперечки.
А я дарую вам мішечок вівса, щоб родина була здорова уся. Додаю ще й цукор, щоб солодко жилося.
Подарую бурячок, щоб не було, щоб любили від діточок.
Дарую вам мед оцей, щоб завжди щиро приймали гостей. Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті, аби було любо.
То будем починати, вся громада у світлиці, будуть жарти й вечорниці. Гей, вечорниці, співи, жарти, дівчата в стрічках, справжні чарі, молодиці пампушки вже несуть, традиції наші в серці живуть. Гей, вечорниці, калита блищить, усмішка сяє, душа літить, українська пісня в серці дзвенить.
Андрію, я на калиту мак посію, медом обмажу, родзинками обкладу. І у тебе щастя й долі попрошу для всіх українців. Вони чекають мирних днів.
Хай буде мир на Україні, нехай наші солдати не гинуть. Нам більше нічого не треба, здоров'я і мирного неба.
Святий Андрію, нам допоможи, благослови до калити.
Річка гори вкрила, полонину всю забила, а мій посміх ніжно біла, гуцул Ксеню мій впізнав. Він дивився в очі сині, тихо сперши на соснині, і слова повні любові, він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає. Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. І на ніжку налягає, він на ніжку налягає, то під серце підпирає, то під серце Підпирає. Він на ніжку налягає, то під це все підпирає, то під це все підпирає. Я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Зірка з неба зірвалася, а я в тебе удалася. Мені бабця розказала,
як до тата підтікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина.
Будеш продавщицею. А ти поїдеш на море. А ти будеш на заробітки в Польщу.
Ага, піймав одне гаряче, знов все тобі, калита готова, пилорами пахне, а чемодан не запросили.
Заходьте, заходьте, хлопці.
Відмічати святочко калити.
Добрий вечір, хлопчики. Де були? Що уроки на завтра зробили?
Ми не скажуть, де були, а за уроком стіл не сідали.
Ой, не годиться, хлопчики, так робить, бо, напевно, матінко буде бити.
Ворожіння наші тривають.
Дівчатенька.
Дівчатонька любить, де гості, де вареники, узвар, пан сьогодні чи не пан.
Невже в гості?
Вже в гості, хлопці, ви прийшли, вечорниці наші ви знайшли.
Нас до хати запахи калити, смачної рум'яної калити. Жартували хлопчики, як завжди. Жартували хлопчики, як завжди.
Якщо сніг випав, зима буде сніжна. Якщо снігу нема, то малосніжна. Отже, одягайте теплі шкарпетки, беріть у кишеньки монетки. Будете гроші мати, будете теплий чай купувати.
Який був попадається.
Якщо морозно і ясно, врожай буде прекрасно. Когось на картоплю, буряки, когось на дітлахів, когось на гроші та машини, когось на море та малину.
Чуєте, як тихо за вікном, та й тихо буде за столом. Ніхто не викличе нас калиту.
Кусати. Хто, хто вкусить і не засміється, тому минеться. А хто буде реготать, тому наш писар буде сажею писати. Ру- Кусати, руками не чіпати. Всім.
Милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Вареники із сюрпризами наліпили. Хто вареники з сюрпризом витягне, то щасливий буде.
Хоч би ти вітром носила, чи сміялася так дзвінко, чи сучасна, чи старинна, саме справжня українська. Галю, Галю, де ті води? А моя пташка.